Біль, сльози, розпач. Сьогодні у Кременчуці попрощались із мужнім воїном, молодшим сержантом Олександром Шередекіним. Захисник до останнього подиху був відданий військовій присязі та українському народові. Загинув 28 липня 2024 року в районі населеного пункту Олександропіль Покровського району Донецької області, виконуючи бойове завдання по захисту України, її суверенності та територіальної цілісності.
В перший місяць повномасштабного вторгнення він прийшов до Бахмутського РТЦК Донецькій області і вже з 10 березня 2022 року став на захист рідної землі. Молодший сержант Шередекін був командиром 3-го стрілецького відділення військової частини А-7270, не дивлячись на свій молодий вік.
Захисник народився у Бахмуті. До Кременчука переїхав у 2022 році. Попрощатись із воїном прийшли рідні, друзі, побратими. Ніхто не міг стримати сліз.
Я очень сильно гордился ним. Это был один из самых лучших друзей моих, поскольку он был искренним, добрым, всегда поддерживал меня, даже когда я был в каких-то моментах не уверен, он меня поддерживал. Это был самый лучший. Каждый отпуск он приезжал к нам. Мы выходили там кататься на скейтборде в сквер Бабаева. Ну и проводили время вместе.
Були в одному підрозділі, воювали разом. Він був та є одним з найкращих бійців нашого батальйону. Ніколи не думав, що таке станеться. І зараз не може це прийняти. Він дуже був підготовленою людиною, світлою, доброю, веселою. Завжди мав як що сказати, як допомогти, підтримати. І дівчина у нього була. Мама виховувала такого гарного сина.
Життєвий шлях і героїчний вчинок Олександра Шередекіна нагадують усім нам про неймовірно високу ціну, яку ми платимо за свободу та незалежність нашої країни. Пам'ять про Олександра завжди житиме в наших серцях. Анна Литвин, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.